Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Українська розвідка успішно заходить в Донецьк. Росіяни і місцеві сепаратисти в шоці від нахабства українців. Про це розповів полковник ЗСУ в запасі, військовий льотчик, інструктор Роман Світан. Донецьк для росіян з точки зору військової стратегії ущербний. Всі ці 8 років ЗСУ тримала місто в напівоточенні. Всі ці 8 років Україна перебувала на відстані буквально 3 кілометрів від кордонів Донецька. Наші розвідники ходять в місто і досить успішно, а росіяни і ДНРівці в шоці від такого нахабства України. Наші танкові роти і зараз заходять в Донецьк в режимі розвідки боєм, але відходимо назад, тому що є політичні моменти, сказав Світан. Потім офіцер додав, що не потрібно мати великий ударний військовий кулак, щоб увійти в Донецьк, адже окупанти там не будували укріплень, бо вірили, що їх прикриють мінські домовленості. Вони не будували бетонні укріплення. Тобто за допомогою дій тактичного рівня з авіацією і артилерією і бронетанковими частинами можна увійти в Донецьк, причому відразу з трьох сторін, зазначив експерт. Раніше радник Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що війна в Україні, яку розв'язав російський диктатор Володимир Путін, перейде на завершальний етап після падіння Луганська або Донецька. Це остаточно деморалізує російську сторону. Він додав, що після звільнення одного з цих міст війна триватиме ще 3-3,5 місяці. Перша складова – це кількість техніки військової, кількість снарядів. Друга складова – падіння одного з двох міст – Луганська чи Донецька. Це остаточно деморалізує все, що є у Російської Федерації з точки зору того, що і так тримається у них на соплях. Все вже впаде остаточно. Після падіння Луганська або Донецька пройде 3-3,5 місяці, і війна остаточно закінчиться, сказав Михайло Подоляк. Тим часом секретар РНБО Олексій Данілов відповів на питання, коли Україна може отримати відповідь на свою заявку про вступ до НАТО за прискореною процедурою. В ефірі «Єдиних новин» Данілов нагадав, що для узгодження будь-якої країни для вступу до Альянсу необхідні схвальні рішення всіх 30 його членів. Хочу, щоб ми з вами розуміли, що Альянс – це не тільки Столтенберг. Він зараз керує Альянсом, але це 30 країн, і там має бути абсолютний консенсус щодо цього рішення. Я думаю, що повноваження на сьогоднішній день давати таку відповідь безпосередньо у пана Столтенберга, напевно, немає, сказав секретар РНБО. Данілов також запевнив, що Україна не залишить спроб стати членом НАТО і провів ряд історичних паралелей. Коли в 2008 році нам не дали ПДЧ, ми ж не склали руки, ми до цього рухалися. Коли в 2010 році Росія захопила фактично через владу Януковича нашу країну, ми не склали руки, ми рухалися. Коли в 2013 році нам було відмовлено в русі на Євросоюз, ми так само почали, не склавши руки, працювати. Зрештою, ми домоглися того, що в нашій Конституції закріплена норма вступу до Євросоюзу і вступу до НАТО. Працюємо, борітеся, поборете, процитував секретар РНБО Тараса Шевченка. На фронті в Україні найближчим часом слід очікувати ескалації. Це станеться через те, що в Росії провели мобілізацію, і окупанти намагатимуться робити певні кроки. Однак ЗСУ готові до будь-якого розвитку подій. Росія намагатиметься завдати максимальної шкоди, але і ми віримо в наші ЗСУ. Ми розуміємо, що відбувається на фронті. Я хочу зауважити, що перед засіданням РНБО відбулося засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Ми вдячні всім, хто на Харківському, Луганському напрямках рухається вперед. Ми вдячні тим, хто захищає Донецький напрямок та інші. Ми розуміємо, що відбувається на фронті. Наші війська готові до будь-якого розвитку подій. Ми вважаємо, що найближчим часом буде спроба ескалації з боку РФ, адже у них відбувається мобілізація, заявив Данілов. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.